Стало відомо про загибель двох наших земляків з Володимирської громади – молодшого лейтенанта Вадима Киричука та матроса Михайла Степанюка. Вадим Киричук, 1995 року народження, виконував обов'язки командира зенітного ракетного взводу, служив у ЗСУ за контрактом з травня 2018 року. Загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу у Куп'янському районі 10 червня. Михайло Степанюк, 1978 року народження, був призваний до лав ЗСУ у березні минулого року, а з 27 березня цього року вважався зниклим безвісти. Днями за результатами ДНК-експертизи підтвердили смерть володимирчанина, який, як з'ясувалося, загинув у Херсонській області під час виконання бойового завдання. Про день та час прощання з воїнами повідомлять згодом.